Я маленький українець, мені 4 роки. Я граю беркутів і бандерівців. Батьки дивляться свої новини, а бабуля російські фільми. А я хочу дивитися мультики. В тата є рушниця, я знаю. А він мені її не дає. Порошенко та Яценюк беруть не своє. Їх треба зміняти. Може, на наших солдат змінять. Тато не знає на кого, а бабуля знає, на Ківалова. А мама каже, що не змінять, тому що він підрахує. І треба на Яроша з автоматом. Я не хочу підрахуя і не хочу беркутів. Я хочу свою вчительку з садочка. Вона добра і не краде. Вона каже, що брехати це погано, а треба мити руки. І ще каже, що коли я виросту, я буду президентом і не буде війни. Мені це подобається. Я хочу в телевізорі бачити свою вчительку, яка казатиме правду, і наших солдат, як вони перемагають. Слава Україні! Героям слава!